Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про те, як жити після розлучення. З депресивними думками неминуче стикаються люди, які переживають розлучення, можна закритися у собі від всього світу, але це нічого не змінить. Як відновитися і жити далі після розриву стосунків, розповість психолог Сергій Богданов. Доброго дня, пане Сергію.
Так, доброго дня.
Коли людина після розлучення потребує допомоги психолога?
Ну, якщо є явні признаки депресивного стану, вони дуже подібні до вигорання, анемії, там, ну, взагалі це знесилення. І коли в нас іде втрата сну, особливо з двох до чотирьох ночі, людина просипається, або дуже рано просипається, в чотири години, в п'ять, наприклад, не може заснути. І це триває е, більше трьох неділь.
Угу.
Якщо більше трьох неділь вже таке от сильне знесилення, порушення сну, ось, то тоді потрібно звернутися до спеціаліста.
Тобто, я так розумію, що чи...
І особливо важливо, коли блокується майбутнє.
Угу.
Тобто, якщо людина перестає бачити майбутнє, блокуються ядра мотивації, блокується майбутнє, ось, от, от тоді сто відсотків треба звернутися до спеціаліста.
Тобто, просто коли вона собі не планує майбутнє.
Коли е, людину перестає цікавити майбутнє, і коли перестають рад, е, е, радувати ті речі, від яких, давати задоволення, ті речі, від яких раніше людина отримувала задоволення.
Угу.
Тобто, коли, розумієте, що таке депресивний стан? Це коли в тебе блокується майбутнє і коли ти не получаєш задоволення від того, що, від чого раніше е, получала.
Тобто, власне, депресія в такому важкому, скажімо, в важкому стані.
Так, так, так. І, і обов'язково потрібно звернутися до спеціаліста, тому що е, це серйозний стан, який от у найближчим часом, навіть МОЗ світовий, найближчі десять років це стане проблемою номер один по втраті трудоспособності. Тобто це таке захворювання серйозне, яке приводить до змін в мозку, ось, і можна застрягнути на тривалий час в цьому стані. Краще звернутися до спеціаліста і не застрягати в цьому.
А, пан Сергію, коли стає легше після розлучення? Я так розумію, що три тижні психологи дають на те, що, скажімо, людина важко переживає ситуацію. Рік, два, коли людині потрохи стане легше.
Ну, дивіться, це залежить, це індивідуальна взагалі штука, залежить від того, яке було емоційне злипання в людей. Тобто, чим більш хворі були відносини,
Більш емоційно залежні.
так, чим більш емоційно залежні були відносини, тим буде складніше розходитися. Ось, тому, ну, тут дуже індивідуальна штука, залежить від степені диференціації, від степені е, такої самостійності людини, тобто наскільки людина була в дитинстві сепарірована від батьків, наскільки дитина, людина має високий степень диференціації, такої самостійності, самореалізації, давайте так, щоб було зрозуміліше, чим більше був фокус на стосунках, от дивіться, погана диференціація – це коли високий е, фокус на стосунках, малий фокус на самореалізації. Якщо людина більше фокус мала на самореалізації і менше на стосунках, то їй буде легше.
Їй буде легше це пережити.
Так, це людина з високим рівнем диференціації, в неї продуктивно працює психіка, їй буде легше провести, перенести розлучення. Но якщо в людини висока інтенсивність на відносинах і маленька на самореалізації, то чим, чим ця степінь більша от, на відносинах, тим складніше буде перенести розлучення.
Які поради можна дати, як розлучитися без болю? Взагалі, це, чи це реально?
О, без болю неможливо, без болю неможливо, тому що це втрата значущого об'єкту. Я не бачив, по крайній мірі, людей. Я думаю, що вони є, але це психічно нездорові люди, які можуть розлучатися без болю.
Це люди, які, напевне, не відчувають, ну, взагалі, не мають емпатії, тобто, ну, співчуття до інших
Ну, так, так, так. Це, це хвора людина психо, психічно, якщо вона розлучається без болю. Біль повинен бути. І це заложено в нас природою для того, щоб ми там парувалися, для того, щоб ми жили в стаї, бо ми стайні такі е, о, істоти, так.
істоти.
Ось. Е, але ну, суть саме в тому, що е, чи спроможна людина цю біль е, ефективно проходити, переносити, тобто диференціюватися від іншої людини е, раціонально і жити далі. Тому що ти прийшов в цей світ один і підеш з цього світу один. І, ну, чим більше злипання, оце, чим більш дитяча позиція, тим більше буде болю.
А я читала різні поради психологів, коли готувалась до ефіру, там дають різні, скажімо, поради. Це і те, що людина має зайнятися якоюсь фізичним, фізичним навантаженням, робити фізичні вправи, що так легше буде, багато ходити, щоб психіка якось це, ну, пережила. Які поради можна дати, ось людина розлучилася, дуже важко. Які поради може дати психолог, щоб мінімізувати, скажімо, ну, ось цей біль?
А, ну, дивіться, е, перше, фокус на самореалізації, якщо в людини це виходить. Тому що, наприклад, якщо людина вже попадає в депресивний стан, то, то в людини вже це не буде виходити. Тоді потрібен спеціаліст. Е, дійсно, фізичні навантаження допомагають, тому що при таких станах підвищується рівень там кортизолу, адреналіну, норадреналіну, залежить від, від типу психіки людини. Ось. Тому для того, щоб зменшити кількість цих гормонів в крові, потрібно рухатися, робити фізичні навантаження, тому що вони спалюються в м'язових тканинах. Я рекомендую довготривалі нагрузки, тому що є люди, які там йдуть в спортзал, і там в спортзалі там бешений темп такий роблять.
А довготривалі це які?
А довготривалі – це ходьба. Довготривалі, які знімають спазми, це плавання, це прогулянки, там по декілька годин прогулянки.
Ось ще один момент. Е, речі. Чи потрібно зберігати на видному місці, скажімо, ем, речі, які були подаровані людиною, з якою ти розлучився, розлучився? Тобто, чи потрібно нам якісь нагадування, чи їх потрібно якось кудись прибрати?
Є така, знаєте, поговорка стара: з глаз долой і серце вон. Ось. Якщо людина хоче довше страждати, то це такий елемент не приймати. Так? Я не приймаю цю ситуацію, і, і ось і тоді я буду довше страждати. Тому чим раніше ми приберемо речі, тим скоріше ми почнемо цей процес прийняття. Він там іде з деяких частин складається, от процес прийняття. Спочатку йде неприйняття, оце коли я не хочу речі викидати, наприклад, чи там, ну, кудись дівати. Можна їх десь віднести, просто сховати на довготривалий час. Ось, коли психіка заспокоїться, то ну, це непогана ідея мати якісь про людину спогади, так, але ну, спогади одне, а страждання інше.
Спогади.
Тому треба розділяти, де спогади, а де страждання.
У вашій практиці бувають випадки, коли людина абсолютно довго не, не приймає той факт, що, що розлучилася, що втратила і, ну, близьку людину?
Дуже багато, дивіться, люди навіть е, можуть, допустим, вже розлучитися, жити багато років окремо, а при цьому, коли ти бачиш їхню переписку, вони тобі розповідають, наприклад, там в терапії, то ти розумієш, що пройшло сім років, вони вже не живуть разом, але вони до сих пор не розлучилися. Вони в паспорті розлучилися, сім років живуть в, рі...
Емоційно не розлучилися.
в різних містах, <laughs> так, от, а вони до сих пор не розлучилися, тому що в них є якісь конфлікти. Розлучилися – це коли в людей вже немає конфліктів, в них немає претензій, вони з повагою відносяться один до одного, от, ну, як мінімум спокійно спілкуються, вирішують питання, як, от, як з чужою людиною, грубо говоря.
А, до речі, в яких стосунках мають залишитися люди, які розлучилися? Тут абсолютно різні, скажімо, думки. Люди мають не спілкуватися взагалі, потім люди мають спілкуватися. Іноді буває так, що і родинами дружать, один до одного ходять в гості.
<clears throat> Дивіться, не, не спілкуватися – це уникнення.
Тобто,
Це або не розлучилися, біль ще є, ще є оці больові відносини, тому люди не спілкуються. Ну, також, якщо це приносить велику біль, то можна якийсь час не спілкуватися. Але це говорить про те, що вони не розлучилися до сих пір.
Угу.
Тобто є якісь там незакінчені речі, які було б добре закінчити, наприклад, на території психолога.
А коли тоді нормальні стосунки, тобто люди розлучилися, минув там певний час, які стосунки нормальні вважаються з точки зору психолога, а, ну, спілкування чи, чи не
Якщо в них немає нічого спільного, наприклад, дітей, то тоді в них немає причин спілкуватися і потреби спілкуватися. Вони, ну, дуже рідко можуть там просто там нечаянно, або й взагалі забути один про одного, то, ну, то не проблема, якщо в них немає.
і не згадувати, власне.
Так, і, ну, згадувати можна, але там не злим тихим словом. Ось, ну, які, якісь, ну, взагалі спогади ж є, якісь десь щось гарне було. Тобто, от, от нормально це, коли в мене немає претензій до людини, немає потреби бути з людиною, ну, при цьому і немає претензій до людини. Ось, о, оце, значить, закінчені стосунки, все нормально. А це якщо немає дітей. Якщо є діти, то також немає претензій один до одного. Ось, е, але е, є дитина. І це формат, який вас буде зв'язувати до кінця життя. І тут стосунки партнерські, такі як от е, два партнери, в яких є спільний бізнес, і дитина в цьому партнерстві – це проект.
Угу.
Тому е, є те, от саме ця територія, де їхні інтереси пересікаються, і вони повинні бути партнерські.
Пан Сергій, ще одне питання. Якщо людина неправильно себе поводила в першому шлюбі, ну, зазвичай, коли люди розлучаються, тут немає правої сторони і неправої, є п'ятдесят на п'ятдесят, що обидві сторони, власне, були неправі в чомусь. Так от, якщо людина неправильно себе поводила в першому шлюбі, то й надалі, якщо вона не проаналізувала свої помилки, вона не змінить свої поведінкові моделі і потягне за собою всі ці хвости ще з першого шлюбу в другий, в третій. Ну, так говорять принаймні психологи, ну так пишуть. Я не знаю, чи це так. Це так? Тобто, що потрібно, розлучилися, минув час певний, і я маю проаналізувати, які були мої помилки, ну, можливо, з фахівцем, можливо, якось проаналізувати, в чому я була не права, ну, в чому моя вина. Це потрібно робити?
Дивіться, тут не питання вини, а я б це перефразував питання оптимізації.
Аналізу.
Так, оптимізації. Люба система сімейна, вона е, хоче автоматично повернутися до свого сталого стану, до зрозумілого стану. Е, і це буде, ну, завжди відбуватися. Е, суть заключається в тому, що коли ми йдемо до терапевта після розлучення, от, то, по-перше, терапевт допомагає е, більш без, з меншою кількості болі пройти. І дивіться, ситуація може зробити з вашою, з вашим життям дві речі. Або травмувати, от, або зробити вас ефективнішим.
Це залежить від того.
Тобто я враховую свої помилки, і я йду далі.
Так. Так, от робота психолога, вона заключається в тому, щоб допомогти людині, щоб ця ситуація її не травмувала. Що таке травмувати? Травмувати – це коли я після розлучення маю травму покинутості ще більшу, коли в мене є претензії, коли я реагую на чоловіків по-іншому, коли я більш дратівливий, дратівлива, наприклад, да, і там багато нюансів.
Мгм.
Тобто ситуація може травмувати ще гірше людину, і вона в другий раз вскакує, як не в такі самі стосунки, то ще гірші може заскочити.
Тобто, тобто пам'ятайте, як у школі праця над помилками.
Так. А е, при роботі з психологом е, задача заключається якраз в тому, щоб ретравматизація відбулася. Тобто у нас е, вихід в нові стосунки вищої якості.
Мгм. А, й, м, якщо люди починають шукати друзів і підтримку, це нормально, ну, в період саме, коли їм важко, вони хочуть спілкуватися, їм потрібно більше спілкуватися. Іноді люди, е, скажімо, закриваються в собі, вони не хочуть абсолютно спілкуватися. М, що, що правильніше, скажімо, що більш правильно? Це спілкування з друзями, виходити з цього стану.
Люба здорова людина, от я кажу, да, коли розмовляємо, наприклад, там з клієнтами, кажу, от було таке, що ти хворів? Було. Ось. А ти е, декілька днів було таке, що вдома сидів? Так. Як ти себе почував психологічно, коли ти пару днів вдома просидів? Ні одної ще людини не було, щоб сказала класно чи там краще, чим було. Так? Тобто люба здорова психічна людина, якщо її на троє суток посадити вдома, от, вона ма, буде мати такий, ну, не депресію, можливо, ну такий депресивний стан, симптоматика подібна дуже. Ось, тому, ем, якщо ми будемо уникати е, і такий пасивний стиль життя вести, то сама наша поведінка, вона дуже нас буде схиляти до, до того поганого стану. Тому е, зазвичай не хочеться, не фізичних вправ не хочеться, не спілкування з іншими, хочеться залізти під одіяло, вкритися, там, випити пляшку вина і заснути. <laughs> Ось.
Ну, тобто, все-таки намагайтеся спілкуватися. Ну, зрозуміло.
Так, фізичні вправи. Хочеться, не хочеться, е, дупу в руки, прийняв душ, ось, і вперед.
Робіть. Пішов гуляти.
Пішов гуляти, а, пішов зустрічатися з ким, та з ким угодно, це не має значення, з тим, з ким десять років не бачився. Однокласників знайди, знайди знайомих старих, знайди тих, з ким в садочку був. Просто придумай причину.
Тобто спілкуйтесь, і ще раз спілкуйтесь, і набагато...
Так, придумай причину, як ти в от, щоб зустрітися з однокласником чи в садочку з ким був, і сидіти, вспоминати, пити чай, і як ви там в садку гралися.
<laughs> Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Ну, сподіваюся, що а, поради пана Сергія, нагадаю, у нас сьогодні в гостях психолог Сергій Богданов, стануть вам у нагоді, якщо ви пережили розлучення чи знаходитесь, скажімо, в стадії розлучення. Бо це в, з точки зору психологів, власне, розлучення схоже на втрату людини. Це дуже страшний період.
Тому бережіть один одного і нагадаю, що сьогодні ми говорили про як жити далі після розриву стосунків. Гість, нагадаю, психолог Сергій Богданов. З вами була Ірина Булгакова. Гарного вам дня і бережіть себе.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Жовто-блакитні.